Таким родинним колективом і родиною, колективом таким родинним ми зараз попросимо Бога, щоб Бог поблагословив цей офіс, освятив його і одночасно через цей офіс цю працю, їхню працю, щоб була Богом благословенна, бо коли праця Богом благословенна, вона має великий результат, добрий розвиток і думаю, це посвятити.
Благословен Бог завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес із мертвих, <clears throat> смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий зціли немочі наші, ім'я Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Ти заради нашого спасіння зійшов з неба, став людиною і замешкав у Назареті, і там, допомагаючи святому Йосифові, як звичайний робітник працював до 30-го року життя, що своїм прикладом казати на дорогу до Царства Небесного, святити всі наші праці і зусилля вчиняти їх джерелом нашого освячення і збагачення вічне життя. Бо навчаючи народ, ти сказав: працюйте не на ту їжу, яка проминає, а лише на ту, яка залишається на життя вічне. Прийди, поблагослови офіс цей.
Щоб усі, що тут будуть трудитися вірно, виконували волю Твою, Небесного Отця, чесно і сумлінно служили всім, зростали у святості ці їхня праця, що була на користь добра земного, на здоров'я, допомогу потребуючим, охорони від усякого нещастя всіх, що працюють і в цьому помешканні, зберігаючи від недуги фаху тих, що нею будуть керувати, бо Ти єси благословення, прославного Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється, освячується офіс, окроплений освяченою водою, нехай зійде благодать Божа на нього в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай благословення зійде благодать Божа на вас, дасть вам силу всім прожити в ласці, любові Божій, кроплені свяченою водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Пане Олеже, також і вам. Добре, і вас також. Тому що, коли бачимо ту працю свою, що вона потрібна людям, що люди цікавляться, то, звичайно, що я переконаний, що це є Богом благословення. Тому ще раз, нехай Бог благословить вашу працю. Дай Боже, щоб ця ваша праця була людям потрібна, щоб люди раділи вашою працею, надихалися, бо творча праця, вона надихає людину, то без сумніву. Тому нехай Бог вам допоможе, скріпить в ласці Божій, ну і також дасть здоров'я, бо бути ковалем, то ще треба мати також і фізичне здоров'я, то нехай Бог вас благословить
Він має здоров'я.
тим здоров'ям, ну і любов'ю, і також згода будує, а не згода руйнує. Дай Боже, щоб в цьому офісі і у вашій праці завжди була згода. Згода, і вона завжди буде будувати, будувати, будувати. Нехай Бог допоможе. Христос воскрес.
Дякую. Дякую дуже вам.
Що, пане Олеже, ви нам щось скажіть?
Дуже часто ми згадуємо з Борисом, з братами, що зарано він пішов від нас, і дружина його зовсім недавно теж покинула вже. От, зарядив він нас творчістю і любов'ю до своєї землі, до своєї батьківщини, до малої, до цих галицьких земель, до села Крилоса, до такого потаємного нутра, ну, що в будь-якій точці світу, де ти не буваєш, чи в нашій Україні, все рівно хочеться повертатися сюди, в цю землю, і вона надихає найбільше. Ну, я впевнений, що багатьом знайомі це відчуття, і в своїй роботі, в своїй праці, навіть там, де дійсно ти рахуєш цю копійку, дуже стараємося внести те, що всередині гріє нас, гріє в душі, привити це і дітям своїм, і чужим, тому що працюємо багато з молодим поколінням, з школами. Дуже радий, що всі ми тут зібралися. Впереді ще приємний вечір. Хочу, щоб було весело, тому що мені трошки сумно, бо завжди, коли перегортаєш сторінку, то трошки сумно. Але, надіюся, впереді буде багато цікавого. Ще раз дуже всім дякую.
Дуже приємно сьогодні бути на цьому заході. Я Бориса знаю вже, ну, відколи я в Крилосі женився. Ну, це вже 44 роки буде. Ну, але така співпраця тьоски, ми з ним тьоски, тески, почалася, ну, напевно, років 20 назад. І я в той момент, коли наша співпраця почалася, ніколи не міг подумати, що Борис, ну, ви знаєте, сирота, без будь-якої підтримки досяг такого рівня, який ми сьогодні бачимо. Я просто гордий за нього і радий за нього. І хочу, щоб він був прикладом для молоді. І якщо я йому чимось в цьому житті допоміг, то я вважаю, що Він добрий учень. Ну, я, звичайно, не коваль, я по інших справах. Але я радий сьогодні за Бориса, за Олега, що вони змогли таку ляльку зробити. Я собі навіть не міг уявити, що таку красу. Я думаю, що бізнес буде процвітати, і місто сюди буде їхати, робити замовлення. І дай вам Боже, хлопці, всього-всього найкращого.
Я взагалі-то себе рахую галичанином. І мене болить тоді, коли болить Галич, і радію тоді, коли радіє Галич. Я радий, що ми земляки, це теж Галич, це серце Галича древнього. Зараз, правда, село Галич з боку, то, що було колись фортецею, стало Галичем, а то, що було Галичем, стало фортецею теж. Я Бориса як коваля знав трошки пізніше, раніше знав як футболіста, який вболівав цілим, ну, він просто так нічого не, якщо робить, то робить все від душі і з повною віддачею. А потім вже як коваля, він тут фактично, чесно, немає нічого. Ви тут нічого не бачите. Модерно, модерно. То, що тепер. Всі їхні роботи про них кажуть там, по світі. По церквах, по приватниках. Але от в кожній роботі душа. От кожна робота шедевр. У нас, як правило, цінять тоді вже роботу, коли немає людини. Тоді, о, от, але яка річ. А тепер, ну, коли людина творить, замічають мало. Знаєте, що радує? Він віддається, ну, звичайно, що кажете, що да, заробляти гроші, бо зараз без грошей нічого нема. Але вони, хто заробляє, хтось кладе в кишеню, хтось у банки, хтось закручує в банки. Вони, якщо вони були у Крилосі, то поїдьте подивіться. Маленький музей, якого, в принципі, немає ніде. Музей ковальства. Ще не докінчений. А цей офіс нехай буде як ще один щабель до вашої слави. Більше, ближче до публіки. Я думаю, що, ну, вам реклама вже не потрібна. Але ви своєю працею робите рекламу. Ви є гідні наслідники Фіголів. Я думаю, напевно, це Божа благодать, колись вашому предкові, напевно, зійшла Божа благодать. Бо спочатку вуйко Михайло прославив своїми роботами Фіголів, а тепер ви. Ви молодці, так тримайте. Успіху вам. І будемо гордитися, як ми вас чуємо про вас і на міжнародному рівні. Най вам Бог допомагає. Ви молодці.